Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам вивід із платформи Use, а також зроблю коротенький огляд. Поїхали! Почнемо з того, що нам потрібно пройти реєстрацію, ссылка буде в описі. І щоб поповнити гаманець, нам потрібно у моєї, е, у своєму лічному кабінеті або на титульній сторінці нажати на поповнити баланс. Наприклад, на титульній сторінці тут поповнити баланс. Можна поповняти з банківської карти, але там тільки з Росії. А можна і криптою поповняти. Щоб поповняти криптою, нажимаємо це офіціальна перезарядка. Далі вводимо суму, яку ми хочемо, наприклад, вкласти. Тут від десяти доларів вкладається, можна вкладати скільки хочете, мінімалка десять. Так, після того, як ви це все зробили, ви визначилися, яку суму будете вкладати, нажимаєте підтвердити поповнення. Далі ви копіюєте ось цей від адрес і надсилаєте U S D T в мережі T R C двадцять. Зараз я покажу, як це зробити. Коли ви зайшли на Binance, на вкладці Гаманець, робимо зняття, вибираємо доступну криптовалюту U S D T, надіслати через криптомережу. Тут вводите оцей от адрес, вибираєте мережу T R C двадцять, вводите суму мінімально десять і виводите. Хочу зазначити, що е, коли ви вводите, наприклад, десять доларів, то комісія буде один долар. Тому що вам наніс-, що вам прийшло туди десять доларів, ви повинні звідси вивести одинадцять доларів. Також хочу сказати, що я вам рекомендую поповняти не від десяти доларів, а від тридцяти доларів і більше, оскільки там вже йдуть бонуси за депозит. Зараз я покажу. Коли ми перейдемо у задачі, ми можемо побачити, які є доступні бонуси на перший депозит. Тут починається від п'ятдесяти, ну тут було від тридцяти доларів бонус, оскільки е, я вже його використав, мені дали три долари бонусу. Є тут е, бонус за сто, за двісті, за п'ятсот, за тисячу. Наприклад, поповняєте і за п'ятдесят доларів. Поповняєте п'ятдесят доларів, дають п'ять доларів. Поповняєте сто доларів, дають десять доларів. Вам треба буде потім тут нажати отримати, і вам автоматично дадуть оцей от бонус. Та як тут працює вивід? Щоб вивести, ми знову ж таки можемо це зробити на титульній сторінці, отут баланс виводу, або на своїй власній сторінці. Крім того, нам потрібно встановити свій пароль фонда. Отут в настройках, якщо що, можете його змінити, якщо ви його забули, або просто е, вам треба буде його створити. Після того, як ви це все зробили, вам потрібно також прив'язати U S D T. Щоб це зробити в електронному гаманці, ми тут T R C двадцять, нам треба буде прив'язати адрес U S D T. Щоб вивести, я нажму «Вивести зараз».
І тут нам потрібно вказати суму, яку ми будемо вводити. Мінімальна сума виводу тут десять доларів, я буду вводити сімнадцять доларів. Комісія на вивід тут пише п'ятнадцять процентів. Пароль фонда. Вводимо тут свій пароль фонда. Так, все чудово ми зробили. Можна вводити не сімнадцять, можна там десять доларів, але я ввожу сімнадцять зараз. Також тут пише, що е, вони несуть відповідальність за те, що ми неправильно прикріпили наш адрес, тому правильно прикріпіть адрес. Зараз покажу, як це зробити з біржі Binance. Якщо хочете прикріпити U S D T, в гаманці, вкладка «Гаманець депозит». Там поповнення або поповнення або спот має стояти. Хай поповнення. Вибираєте U S D T, T R C двадцять, ну і цей адрес ви копіюєте. Оцей от адрес. Також нам тут пише, що нам прийдуть гроші з одного до сімдесяти двох годин. І вводити можемо лише один раз на день. Якщо все успішно, якщо все правильно ввели, нажимаєте підтвердити вивод. Все, в мене вже вивід підтвердився. Тепер буду чекати, коли прийдуть на м, саму біржу. І так, хочу показати, як тут там, м, відбувається заробіток. Нажимаєте оце сюди «Получити заказ». Бачите, в мене тут світиться червоним. Це означає, що в мене зараз не активний майнер. Щоб включити цей майнер і щоб запустився, е, що він запустився, нам потрібно просто нажати на On. Далі балансовий ордер, цей має у вас стояти. Ну і, звісно, нажати. Ну, після цього у вас запустився е, заробіток. Далі, ще що хочу сказати по е, такому от, по таких от, там ще якихось бонусках і так далі. Тут є така вкладочка «Благосостояння». Ви от сюди заходите і бачите, тут є е, награди за рефералів. А також тут є щасливе колесо. Щасливе колесо — це у нас є е, рулетка. Вот, ви, наприклад, е, тратите один долар на прокрут. Всього в мене, бачите, п'ять е, прокрутів може бути, тому що в мене віп один. І зможете тут вибивати такі призи, як е, там і долари, там багато від одного і одинадцяти доларів, тридцять три долари, триста тридцять три, шість доларів, одинадцять, аж до таких от м, крутих е, телефонів, як iPhone, Samsung, Apple і так далі. Я вже крутив от сьогодні один раз на тест, і мені випало один одинадцять доларів. Витратив один, випало один одинадцять. Тому я не знаю, чи рекомендувати вам це крутити. Якщо у вас, якщо ви багато вклали, то в принципі, я думаю, п'ять разів можете прокрутити, вдруг щось круте випаде.
От мені прийшли долари на Binance приблизно за двадцять годин. От з комісії, там з комісії п'ятнадцять процентів, все як має бути. Тому, пацани, все працює, вивід працює, я вже свій вивід відбив. Бажаю вам багато заробляти. Пока.